Рейніро, ти знаєш, я не схвалюю твоїх польотів, поки я у такому стані.
Ти не схвалюєш їх у будь-якому стані.
Ваша високосте. Добрий день, Елісент.
Ти спала?
Спала?
Довго?
Я не потребую матері, Рейніро.
За тобою ходить ціла армія помічників, та хвилює їх лише дитинка. Хтось мусить хвилюватися про тебе.
Скоро ти теж лежатимеш у цьому ліжку, Рейніро. Ці незручності слугують королівству.
Я б краще слугувала як лицар і билася за славу.
У нас з тобою королівські лона. Пологове ліжко – наше поле бою. Мусимо приймати його з погордою. А тепер прийми ванну. Від тебе тхне драконом.